Вітаю, підписники та глядачі! У даному відео хочу поговорити про флобери, а саме дати поради, як обрати якісний флобер. І здебільшого це буде йти мова про вживані флобери. У мене вже є відео, як обрати флобер вживаний, на що звернути увагу, зазори, там комори розточені, не розточені, це все зрозуміло, розточені комори будуть давати меншу швидкість. За зазором гнатися так не став, ну зрозуміло, що він повинен бути якийсь плюс-мінус такий мінімальний. Зараз принципово поговоримо про інше. До речі, нові флобери можете придбати, перейшовши за посиланням під відео в Телеграм. Ну і вживані також там бувають. Бо частенько буває, люди купують якісь нові флобери, там платять п'ять, шість, сім тисяч, а то й навіть більше. Ну, наприклад, сафарі, які коштують до п'яти тисяч, не саме такі, це вже старого зразка. Люди купують за шість, а за таку суму вже можна придбати значно цікавіші речі. Або купують там якісь сталкери, коли. Ну, хочуть, то хай купують, але ми поділимось своїм досвідом і розкажемо, що можна придбати, якісні речі і недорого навіть буває. Якщо у вас нема флоберів, це відео для новачків буде, і ви бажаєте придбати, то непогано б, звісно, було, якщо ви побачили якесь відео, бо буває, хтось купив, а потім уже звертається. Я б радив придбати щось вживане, якісне, якщо вам один флобер треба. Що можна придбати і де його взагалі шукати? От якісні флобери перед вами, на мою думку, я їх здебільшого розмістив просто для демонстрації. Купити можна нові, наприклад, ось такі, а це вже такі не купити нові. Їх не завозять або не виготовляють, або зняти з виробництва. Вживані також трапляються на вторинному ринку. Вайраухи, потужності тут очікувати високої не варто, але це дуже якісний флобер. Сказати, щоб він часто зустрічається вживаний за нормальною ціною, це дуже рідко, але можете поганятись, писати в гуглі, може колись трапиться за невисокою ціною в порівнянні з новим. Цей варіант теж можна розглядати, але його поки що відкладемо. Я б радив поганятись на барахолках за схожими виробами, тобто альфа або та сама альфа, але просто вже зібрана в Україні. Чому? Тому що альфа – це якісний флобер, механіка дуже крута, недолік це єдиний, як на мене, по потужності, можуть бути розточені комори, так, вони в альфі по суті завжди розточені, але, наприклад, якщо це зброя снайп, ось у мене тут не розточені комори. Так, можете не писати стосовно цього, він вже знайшов свого покупця. Тут, до речі, провалюється десь, але швидкість, хто вже бачив огляд, дивіться огляд, хто не бачив, на Снайп три. Досить пристойна швидкість, екстракція м'ягенька, працює круто. Взагалі, от, тут також механіка крута. Купив я вживаний, на що звернув увагу. Візуально він без пошкоджень, скоріш за все, стан буде добрий, не заморочувався і не прогадав. Купив вживаний, зняв огляд і тепер продаю.
Буває, вони взагалі там альфа навіть трошки пошкоджена за дуже приємною ціною. Ну, пошкоджена буває, хтось носить в кобурі, і вона банально затирається, тобто фарба затирається, ну, вірніше, тут вороніння, десь там і фарба затирається. Треба звернути увагу, щоб тут наклепу ніякого не було. Ну, як у мене, бачите, наклепу ніякого немає. Отже, флобер практично не використовувався, він має гарний стан. Якщо тут наклеп є, якісь тут коцки, тут коцки, то тоді вже, відповідно, якісті не дуже буде, він буде поношений вважатися. Я неодноразово бачу на вторичному ринку, хоча тут попробуй ще встигни їх викупити, на них черга стоїть. Схожі альфа, як чотириста двадцять, наприклад, або якісь такі сафарі старих зразків з такими маркуваннями. У мене є відео, де я порівнюю старі і нові зразки, там відрізнити неважко. Або зброя Снайп, це чешські флобери, Шмайсер також може бути. Вони дуже якісні і буває ціна значно приємніша, навіть там менше п'яти тисяч можна їх придбати. Це я не сам придумав, їх реально швидко розгрібають. Якщо флобер візуально такий не пошкоджений, то я радив би купувати, тому що їх уже не роблять. Їх по-любому треба брати, якщо приємна ціна. Це певна інвестиція, і ви не пожалкуєте, він, скоріш за все, буде довго працювати, не зламається і отримаєте якісну і круту механіку. Альфу, в першу чергу, будь-які моделі, якщо вам візуально заходить, там два, три дюйми, чотири, я б взагалі радив розглянути, не звертати увагу на якісь там нові флобери. Бо буває, людина хоче придбати, в неї умовно бюджет п'ять тисяч гривень, вона боїться купувати щось вживане, краще купити там якийсь сталкер, екол або сафарі. Ну, зброю вже нову не купиш за п'ять тисяч, вона значно більше буде. Якщо б в мене бюджет був п'ять тисяч, я б нехай трошки пошерстив ту барахолку і не сьогодні, завтра, там через місяць взяв би плюс-мінус якийсь такий апарат. Це буде значно достойніший екземпляр. Так, цим револьверам може бути навіть десять плюс років, вони вже давно не виготовляються, але якщо ви їх бачите в доброму стані, десь на барахольці, то обов'язково купуйте, якщо є така можливість, ну і відповідне бажання. Я б радив брати саме схожі моделі, такі, які зроблені із чеських деталей, які мають назву Альфа. Шкода, що їх не завозять. Якість Альфи не передати словами, це дуже круті револьвери. Ну, механіка тут настільки крута. Бачите, як барабанчик крутиться. Я не те, щоб там полірував, що змащував. Тут реально все круто працює ось. І тут також, якщо так.
Механізм дуже м'якенький, якість добра, і вони зустрічаються, так би мовити, не за всі гроші світу. Таке відео розмовне. Кому сподобалось, проставляйте вподобайку. Для тих, хто бажає придбати флобери, знову ж таки, слідкуйте за телеграмом, можуть там з'явитись також такі цікаві апарати. Чекаю на ваші коментарі, також цікаво побачити коментарі вже власників флоберів. Як вважаєте ви, це правильна думка придбати якусь таку цікавеньку річ, хоч вона вже й старенька буде, але якщо вона перевірена часом і працює, чи взяти якогось нового там турка чи що. Як вважаєте ви? Напишіть в коментарі, будь ласка. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.